Станом на травень двадцять четвертого року до списку недружніх держав входить близько п'ятдесяти країн.
Це США, весь Євросоюз, Японія, Корея, Чорногорія та інші. У росіян запитали, чи можна відпочивати у недружніх країнах.
Нет, не надо.
Можно, но не нужно. Ну, я считаю, нет, нельзя.
Нет, вот уже не хочется. После всего, что у нас происходит, просто не хочется.
Ну, Беларусь только. Ну, я бы только туда поехал бы.
А, а, сейчас, сейчас я сейчас найду цю штучку, знаешь, таку маленьку та картопельку, все, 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 така, ма- щас, все. Ну, конечно, если батька приглашает, грех не поехать, тем более на картошечку.
І знаєте, ми помітили, що чим менше у людини можливостей кудись поїхати, тим більше вона говорить про те, що на дачі лучше.
Ще усі такі патріоти на камеру, а поза нею список зі штатів і європейських країн, куди б хотіли поїхати, склали б тільки так.
Але ж грошей немає. Також журналісти сказали: уявіть, у вас необмежений бюджет. Куди поїдете? Де хочете побувати?
На море побывать.
На каком, расскажите?
На любом. Я хотя хочу раз в жизни увидеть море.
То есть вы даже не видели?
Нет.
Не видели.
Моя мечта.
Ось таке воно, дрімуче печерне суспільство.
Нет. У меня мечта на родину. Это город Чита. От Читы еще пятьсот километров город Борзя. От Борзи еще пятьдесят километров. Такой была станица.
Отак, Чита. Місто, в якому живе понад три сотні тисяч росіян, але в якому далеко не всі з них мають газ для опалення будинку.
Ех, Чита, мрія всього його життя. Яка там Флоренція, який там Берлін, чи Ніцца.
А зачем? Мне бы деньги давали, я бы не поехал даже в эти страны. Никогда. Для меня Китай, Монголия, все эти якуты, буряты ближе.
Чита.
Далі до опитування у містах Ростовської області. Росіянин запитав, наскільки життя його співгромадян відповідає п'ятій економіці світу. Давайте почуємо.
Вот это на мне уже десять лет. Вот это на мне, поверите, десять лет. Единственная одежда на мне. десять лет. И я не курю, не пью.
Россия уникальная страна. Только в России работающий человек может быть нищим.
Як то кажуть, грошей немає, але ви тримайтеся, тільки ніхто не пояснив, за кого і за що треба триматися.
А, точно, за Путіна.
За останні роки рівень життя став нижчим чи вищим?
Ниже. Ниже.
А вы как считаете?
Конечно, ниже. Зарплаты какие?
Сейчас я за коммунальные услуги плачу больше, чем, ну, как, больше полпенсии уходит. И у меня на еду остается, ну, вообще на жизнь на месяц восемь тысяч. Можно на них прожить? Я хотел бы Путину задать такой вопрос.
На восемь тысяч он месяц прожил бы.
Так, можливо, півдня й прожив би. Хоча вісім тисяч для Кабаєвої – це лише елітного чаю попити один раз.
Але скільки не став такі запитання, навіть якщо вони і доходять до вищого керівництва Росії, там всім на всіх буде байдуже.
Зате ми точно знаємо, що жить стало лучше. Так відповіло дев'яносто п'ять відсотків опитаних депутатів в Росії.
Говорят, пенсионеры по помойкам ходят некоторые.
Не, не ходят. У нас э, в нашем доме ходят и тряпки собирает, и, может быть, и еду собирает, не знаю.
А почему?
Потому что нечем жить.
Нерідко росіяни б'ються за дешеві чи безкоштовні товари. Наприклад, в Оренбурзі в магазині покупці побилися, коли у продаж надійшли прості сушарки для білизни, але зі знижкою. Продавцям тільки й залишалося, що знімати все це на камеру.
В одному з фастфудів Москви роздавали безкоштовні бургери, і відвідувачі влаштували тисняву, виривали частування одне в одного і поводилися так, наче їх не годували три дні.
Але тим часом росіянам кажуть про те, що країна-терорист стала першою економікою Європи.
Не знаю, где вы берете такую статистику.
Владимир Владимирович сказал.
Мы стали по объему, по объему покупателя, по объему экономики в целом первый в Европе. Мы обогнали Ф Р Г.
Обігнали всіх по вранью і показухі.
Росіяни не припиняють запитувати про Путіна. Кожне друге соцопитування саме про російського диктатора і ставлення до нього.
І по суті, кожен другий відповідає саме так.
Да, конечно, великий военачальник. Слава России и слава Путину.
К войне как относитесь?
Война – это плохо, а вот спецоперация – это хорошо.
З такою логікою взрыв – это плохо, а хлопок – это хорошо. Напевно, так спокійніше звучить.
А вже ж навіщо підключати мозок і намагатися зрозуміти різницю між війною і С В О?
Сьогодні він кричить «Слава Путіну!», а завтра опиниться на фронті. Чи буде він кричати подібне знову під шквальними обстрілами?
Маємо сумніви.
Хотим.
Отвратительно.
Почему?
А чё хорошего? А где успехи какие?
Как относитесь к военной операции?
А как можно относиться к убийству людей? Негативно.
Для цього чоловіка негативно, а для Путіна це не вбивство, а освобождение.
Освобождение від хорошого життя, від сім'ї, від будинку, від мрій та щастя.
Эм, нет.
Почему?
Ну, потому что.
Тебя посадят, друг мой милый.
Милый друг, тебя посадят. Адже свобода слова – це не для Росії.
Раптом з-за куща спостерігає ОМОН з дубинкою. За криве слово в сторону диктатора.
Те, що Білгород обстрілюватиметься, ніхто не говорив, а що Київ за три дні візьмуть, говорили неодноразово. Від телевізора людей було не відірвати.
Хтось у курсі, чому там Путін не попередив білгородців, а?
Когда начинались все эти операции, вот, то нам никто не говорил, что город Белгород будет обстреливаться. Он превращен фактически в мишенное поле, где стреляют всеми видами вооружений. И все это ловят граждане простые, у которых нет никакой защиты.
А ви цю защиту забезпечили? Не думаю. Окрім дірявого П П О, згадайте ще дещо.
Від початку березня росіяни понад сімдесят разів скинули бомби на Білгородську область.
Сами себя бомбим?
То есть они не являются участниками этих операций военных, они просто выступают в роли жертв. Владимир Владимирович начинал от имени народа, но что-то про безопасность для города Белгорода, как-то вопрос этот не решен. Вот, в реальности для простого народа. Поэтому народ, кто может, у кого есть здоровье и деньги, они производят самоэвакуацию. И получается, что народа съехало столько, что если раньше я ехал с середины города до Харьковской горы час в пробках, то сейчас проезжаешь пять минут, никаких пробок нет. Ну вот вам вкратце показатель.
Так, вони ні в чому не винні, такі бідні, нещасні, за Путіна не голосували, нацистами українців не називали.
Суцільні жертви, заручники ситуації.
Бідося.
Весь малый бизнес накрылся медным тазиком. Те суммы, которые пишет Гладков, там четыреста миллионов пришло на поддержание малого бизнеса. Я не знаю, куда они доходят. Вот. Я спрашивал многих эм, малых предпринимателей, которые продавали. Ну, вам хоть как-то снизили сумму арендной платы? Все только плечами пожимают. Ну, пришли такие деньги. Никак.
Вся Росія скоро накриється медним тазом. Пропаганда довгий час вселяла електорату по ящику, що всі біди в Росії від Зеленського. Не тому, що якийсь президент, що вчепився у владу довічно на старості років, розв'язав війну.
А тому, що президент України збожеволів і надумав захищати свою країну і свій народ.
Эй, Зеленский,
Так, слухаю.
ты вообще с ума сошел?
А що таке? Що трапилося?
Ты шайтан, настоящий шайтан ты, Зеленский. Оставь ты, это война, ты что делаешь? Ты вообще с ума сошел, что ли? Я уже надоел эта жизнь, ты понимаешь?
Вийди отсюда, розбійник.
А, виявляється, йому життя набридло. Яскравих фарб може, наприклад, додати Атакамс або Storm Shadow.
Приїжджай в український Крим на аеродром Бельбек або Джанкой. Там почасти вночі весело.
Работа нормально не идет. В Инстаграме, ТикТоке. Не можешь даже на Киви снять денег. Что я делать даже?
Ех, пане президенте, тепер бачите, ось, будь ласка, у росіян Ківі не працює, нічого не працює.
І мозок у цього молодика
Теж не працює.
Це була програма Breaking Russia.
З вас вподобайка та підписка на цей канал. Ну а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі. Отак, чита.
О, та! <laughs> Я мирно.
Що, що це, що це за этот Iron Man?
Я Iron Man. Як, як Соловьев. <laughs> Я тебя не учил биться бесконтактным боем.
Давай ты не...
Я могу научить тебя.
Давай ты не будешь здесь рассказывать, что как мне делать.
Что тебе рассказывать?
Просто вот всего этого нет. Кто здесь?